І зараз увага всім тим, хто подорожує. Масштабна кібератака на Укрзалізницю. Сервіси компаній вже третій день лежать. Онлайн купити квитки неможливо. Люди в паніці або скасовують поїздки, або шикуються в черги біля кас. Прогнозів компанії, коли зможуть відновити сервери, поки не дають. Однак запевняють, хакерам паралізувати залізницю не вдалося. Потяги курсують за розкладом, вокзал працює в штатному розкладі. Ну і власне, чи співпадають ці заяви Укрзалізниці з реальністю, перевірили наші кореспонденти. Давайте дивитися.
Черги на кілька годин і паніка не встигнути на потяг. Такого натовпу біля кас на столичному вокзалі вже давно не було. Колапс стався, бо ліг сайт Укрзалізниці та онлайн-сервіси. Купити квиток через інтернет неможливо.
Ну, сьогодні мала їхати, але не факт, що поїду. <laughs> Ось тому так собі.
А куди ви збираєтесь?
У Львів по роботі. <laughs> Взагалі не розумію, як тут, що тут, бо завжди купували онлайн, ну це зручно, а тут не знаю.
Люди по 2 години чекали. То ми швидко пройшли. Просто ще зупинилася система і чекати 15 хвилин.
Виною збою масштабна кібератака, заявили в Укрзалізниці. Відновити сервери в компанії намагаються вже третій день.
Ключове – рух поїздів стабільний, вони курсують тільки без затримок. Та всі операційні процеси руху відлагоджено в резервному форматі. Залізниця продовжує рух попри фізичні атаки по інфраструктурі. Не спинити її і найпідлішими кібератаками.
В компанії від прямих коментарів поки відмовляються. Всю оперативну інформацію та зміни викладають у своєму телеграм-каналі. Пасажирів закликають не панікувати. Військовим у чергу біля кас стояти не потрібно. Квиток їм оформляють прямо в потязі.
Наші поїзні бригади поінформовані, як оформляти ваш проїзд на місці.
Ті, хто купив квитки заздалегідь, проблем мати не повинні. У додатку вони відображаються.
Ми квитки взяли ще завчасно, ще за тиждень до відправки, тому, на щастя, нам пощастило. Відкриває, повинна безканувати. Є прізвище, ім'я, документи.
А якщо їхати передумали, повернути квиток можна у касах вокзалу не пізніше, ніж за годину до відправлення. Нагадаю, торік у грудні хакери атакували державні реєстри Мін'юсту. Витік даних тоді вдалося попередити. Кібератаки зазнав і мобільний оператор «Київстар». Понад мільйон абонентів тоді не могли користуватися мобільним зв'язком та інтернетом.